It's weird to be back. Nice being back. Типу, повертаємось назад. Е, чи продовжуємо тиснути ці двері, вламуємо їх, заходимо в хату. Ти знаєш, куди йти? Так веди, давай.
Into my parents' lodge, bud.
Вони хочуть налякати подругу.
I didn't say I had a plan.
You sounded like you had a plan. You better deliver, Cochise, or else you got four lovely ladies who are gonna be.
Ну, що я можу вам сказати? Нас очікує в цій грі щось, щось дійсно цікаве. Так, а я можу зайти в цю кімнату? Можу. Щось тут у нас є. Дивимось. Давайте зробимо так, щоб хтось згорів в шахті. Інакше навіщо ми граємо в цю гру? Так, так. Угу. Тут змінюється звук, і це подобається. Є. Я... Ми на правильному шляху чи ні? Я тут не був, мені здається. Так, ну сподіваюсь, що тут щось є. Піднімаємо. Це, ну, так. Беремо.
Some.
Це вовк?
What the fuck?
Це був вовк?
Ah.
Чи що це було?
Perfect.
Це був вовк. Просто сидів там.
We're freezing our buns off out here.
Прикинь, просто такий. Е... Кажеш, а діхлофос є в хатині? Так, сходи там на другому поверсі візьми, наприклад. Або за, засіб від комарів.
Thank you, thank you, thank you. I'll, I'll be here all week.
Е, та, звісно. Візьми, просто сходи там в шафі разом з вовком.
<laughs> What was it? Are you okay?
Мені подобається, що вони так реагують.
There's like a bear or a tiger.
А, що це було?
Oh, it's just a cute little baby Wolverine.
Типу, просто вовк сидів,
Baby.
Don't worry, buddy.
вовк в комоді в тебе.
You're gonna be a big boy soon.
Що ми робимо? Другий варіант. Типу так, я вас бачив, розповідайте, да? Чи агресивний? Ні, ну тут третього варіанту немає, типу, дати з ліктя. Тут такого варіанту немає. Закриваємо рота комусь. Або кажемо Емілі. Ну, своїй дівчині. Типу, тихо-тихо. Так чи ні? Гаси його, гаси, я тримаю. Все, погнали, давайте. Давайте розкачаємо цю двіжуху.
Jess, you need to shut your mouth, okay?
No. You're the one who needs to keep your nose out of other people's business.
А, бачите, е, відносини, відносини.
I'm about to get right up in your business, bitch. Are we about to get real? Because I am down to get real.
Все, нам вже закинули е, інформацію про те, що так, вже, вже похиталися відносини між цими персонажами.
Stop it! This is not why we came up here. This is not helping. It's not what I wanted.
I have a feeling luck's on our side.
Коли вже хтось, хтось вже хтось когось лупцяне,
Play your cards right and maybe you will get lucky.
Hey, porn stars!
коли вже хтось когось з'їсть.
You're gonna need these.
Ну.
Porn star?
I'd pay to see you.
Uh, gross.
А, ми маємо піти за нею.
Ну, давайте підемо.
Oh my god.
Oh my God!
<laughs> This is perfect. We're like the cutest couple.
Wow! The cutest couple! Найкраща пара, сама мила
You tomorrow.
You keep that camera handy, and maybe I'll let you start my portfolio at the cabin.
пара. Ти його тільки зустріла дві години тому. Ти його не знала до цього. Каже, найкраща пара.
Noted.
Ах ти ж соплі, да? Ах ти ж! Ах ти ж! Побійся Бога! Побійся Бога! Що ти робиш? Ні, ну, хай, якщо їм подобається. Нехай розважаються. Дорослі люди, правильно?
Freaking generator to work.
Нарешті, давайте ми вже зрозуміємо, що там хто.
Okay, I'll, I'll just yell at it like you're yelling at me.
Можливо, комусь е, ворона виклює око.
See if that works.
Ну, покажи нам. У! Буде хтось, маньячела є! Бачили, да? Тобто вони не, не вони один одного повбивають.
Am I gonna find the generator or what?
І це не якийсь mental disease, там це не проблеми з психікою. Реально є хтось, хто може їх завалити. І це вже цікаво! Хі-хі-хі! Давайте!